Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як я придумала ще зробити ананаси. Дуже цікаво, дуже легко. Як завжди, я ж вічно шукаю, як можна зробити швидко, просто, легко і смачно. А смачно, чому я вибрала саме цей варіант? Тому що хочу, щоб наші вироби були не тільки красиві, але ще й смачні, і з начинкою. І тому приступаємо. Що нам потрібно? Нам потрібні Kinder Joy. Ну, от у кого є дітки, а, або ж а, онуки, а, то це взагалі не питання. У мене поки немає, але у мене є молодша донька, яка обожнює Kinder Joy, а, тому зараз вона поки що а, служить в армії і будуть, е, я залишу, щоб е, оцю половинку, тому що в мене вже є, а, для того, щоб вона їх з'їла. Але я вам наглядно покажу. Господи, ще якісь он іграшки тут такі. Да. Що тільки не придумають для наших діточок. Так, е, беремо наш Kinder Joy і зараз подивимося, що тут за іграшка. Почекайте, вибачайте. Я, да, довго, може, розповідаю, але вам буде цікаво. Не знаю, що це. Так, це я відставляю в сторону, а ці е, залишаю. А далі, по необхідності, зефір я буду робити на е, все по сорок. Це самий смачний, самий мій улюблений зефір, який я е, придумала, розробила. Ну і він, він дійсно він смачний. Це на свіжій полуничці, і він довго зберігається. Не переживайте, в описі під відео я залишу посилання. Далі. Нам потрібні будуть начинки, це вишню я візьму, і там у мене розігрівається біля пічки нутелла. Тому я буду робити зефір все по сорок і всередині начинка з нутеллою, можна просто ягідку, без різниці. І ще нам знадобляться для наших виробів ось ці, пам'ятаєте, я вам показувала канафетто рошеновські, ось такі палички, вони нам знадобляться. Потім все поступово розповім. Так, ну що, е, е, до речі, е, ось ці вироби ви можете робити заздалегідь. А, ось я їх вже наробила багатенько, вони в мене стоять в контейнері. Можна їх залишити на дві-три доби прямо в, е, ось в цих формах, в холодильнику, вони теж будуть зберігатися все добре. Тому зараз я наповню ось ці, І потім е, залишок, тому що цей рецепт надовго залишати в духовці не можна. А, ну, максимум півгодинки і все, тому його потрібно швидко випрацювати. І я хочу на гномики зробити шапочки. Ну, тобто я заповню ці і е, залишки зроблю шапочки гномиків. До речі, хто хоче а, ще подивитися, як я швидко відсаджую, роблю е, зефірні гномики, напишіть мені в коментарях, я покажу. Все, я замішую зефір і приступаємо до роботи. Я вже, дивіться, зробила шляпки гноміка. І тепер набираю просто в мішечок а, зефірчик і заповнюємо наші вироби. Все, набрала, зрізаю мішечок, ну так, прилічненько, ну десь на один сантиметр. І дивіться, я побагато зразу не напускаю для того, щоб можна було спокійно з'єднати. Чому на полотенечки, щоб вони не крутилися. Заповнюю одну штучку. Ну, давайте буду по чотири штучки. Раз, два, три, чотири. Так, мішечок ховаю. Тепер беру нашу розігріту тепленьку нутеллу і сюди трошки запускаю. До речі, також можна робити шишки, заготовку для шишок. І сюди по одній вялену вишню. Давайте. О, ні, не так. О, ось так. Да, одна вялена вишенька і тут. Все, і притискаємо. Це я обираю лишнє полотенечко. Протираю руку. Так, все, залишаю. І це також. Якщо мало, краще додав, добавити. Але це ми все одно будемо закривати його а, чешуйками ананасика, тому я не переживаю. Все, і таким чином ми робимо всі наші заготовки. Зараз я зроблю і потім повернусь до вас.
Тепер ми їх відправляємо в холодильник або в морозилку на півгодинки, в холодильник там нехай на годинку. І потім ми спокійно їх дістаємо, наші заготовочки, вони будуть готові. А, нічим не змащувала, вони дуже класно, оці Kinder Joy, вони дуже гарно відстають від стінок. Тому навіть зефір все по сорок. Але в мене, я не буду чекати, це я е, залишу, у мене є заготовочки. І зараз я це відставляю. Я беру наші заготовочки, ось бачите, теж зефір все по сорок, он навіть начинка, це в мене на інші там а, штучки. Беремо а, цвяшки, щоб нам удобно було працювати. Беремо папірець і беремо зефірчик. І нам потрібно встановити наші а, заготовки. Я беру зефір, приклеюю папірець. Чому? Тому що нам потрібно, щоб воно гарно приклеїлось і нас не падало, а, бо вони важкі за рахунок начинки. Вони такі важкенькі, бо там і нутелла важка, і ягідка, ну такі. Тому в мене неодноразово вже падало, тому я заздалегідь і залишаю потім трошечки їх, щоб вони постояли, приклеїлись гарненько, і тільки потім я приступаю до роботи. Ось я отак роблю дулечку і сажаю наші заготовочки. Все, тепер чекаємо, поки воно застигне. І вже чешуйки і листочки я буду робити на зефірі все на соці або сік плюс пюре. Теж залишу в описі під відео посилання. Все, поїхали! Так, все у нас тут поприлипало, все добре. І що я роблю? Я беру вісімнадцяту насадку, ось така насадочка у нас. Це е, відкрита зірочка така красивенька. Ну, я поставлю в, ось тут, десь отут. <laughs> Дивіться. Тепер беремо нашу заготовочку і робимо наші чешуйки. Дивіться, як я їх роблю. Притискаю до заготовочки і отак доверху трошечки його піднім, підіймаю. І так ідемо. Можна товщими робити, ну, тобто сильніше е, тиск давати. І тепер в шахматному порядку пішли ось таким чином робити наші чешуєчки, як в ананасіку.
І слідучий ряд. Тобто я е, прислоняю, тисну на мішечок і трошечки якби доверху його, щоб воно підскакувало. <clears throat> А, можна і так, ну, зараз я наслідую десь там вверху або внизу. Але е, ну, тоді е, трошки не такий візерунок. І потім, зараз ви бачите, що е, ну, у нас такі йдуть, бачите, об'ємний. А коли будете опудрювати, їх можна ж прижати. І ось такий ананасик у нас буде. Я покажу вам на двох, а далі я вже буду продовжувати сама, тому що мені потрібно їх багатенько. Ось, де дивіться. Бачите, чому удобно, щоб воно у нас тут все прилипало? А, тому що потрібно наклонити, і щоб воно, якщо буде свіженьке, то, звісно, воно впаде. Ваш ананас просто впаде. А так він гарно тримається і все чудово. О, дивіться, який ананас. Клас. Зараз ми ще його профарбуємо. Я зараз ще зроблю, покажу вам один. Не забуваємо підтягувати мішечок. Протираємо носик, якщо потрібно. І тепер, ну ось, можна і так, ну, але так, це як квіточки. А нам <laughs> потрібно зробити рельєф ананасика. Тому я ось притисла, нажала на мішечок і трошечки якби відірвала доверху. Ось так. І все. І пішли, поїхали робити наші ананасики. Працюємо з цвяшком. До речі, ось ці цвяшки, це ж зефірки від Алінки. Вони мені дуже подобаються, треба ще замовити побільше їх, щоб було побільше. Мені <clears throat> все мало. Чим більше працюєш, тим більше а, вже постійних клієнтів і ледь-ледь встигаю. Уже треба помічника, бо і вам щось записати хочеться, і, звісно, якісь кошти заробити.
До речі, компанії, які а, працюють з крупні компанії вже, а, я ФОП третьої групи. Тому можу виставити рахуночок. Це так, маленька рекламка. Ось, де дивіться, ми з вами вже зробили два ананасика. Ну, тут можна теж, ось, якщо ви бачите, да? Ну, щоб красивенько було. О. Так, є. І тепер нам потрібно профарбувати, але, ну, давайте я зараз спочатку, знаєте, що зроблю? Я вам розказувала за оці канафетто, да? Для того, щоб он, якщо ви бачили, в мене вже там заготовочки є, я буду їх робити. А для того, щоб височенький зробити листочки, щоб вони тримались, мені потрібно поставити якусь опору. Ну, от я хочу, можна на зефір, можна його туди трошки втопити. О, це краще робити, коли ви тільки-тільки дістали з... Уже застигло. Нормально, хай ми зараз його так підклеїмо, скажімо так. Так, е- і ось такі опори я поставлю. Вони і смачні, і е- нам будуть в нагоді. Я ховаю мішечок і профарбуємо. Все, я беру, намішала Bright Foods, у мене, в принципі, ось такий є, але там його вже мало, але він такий більш оранжевий. Зараз я спробую ось цим. Тобто тут уже кольори ви можете, о, це навіть даже краще, да? Намішуйте кольори, які вам а, до вподоби. О, дивіться, який ананас. Ну, тільки без верхушки. Верхушку ми з вами а, вже, а, ну, <laughs> для вас це буде зараз, а для мене ще я зроблю заготовочки, оці всі, а потім одним махом зроблю всі макушки. Все, дивіться, яка краса. Ну, мені здається, більш схоже на ананас, чим е, попередньому разу ми робили. Він, по-перше, ця форма, вона дає таку, ну, як у ананасіка, округлість, і, ну, як на мене, то взагалі класно. Так, все, я працюю і потім уже зробимо з вами макушку.
Ну що, і робимо макушечку. <laughs> Я вже, в принципі, <laughs> згадала, що треба вам показати наші заготовочки. І тепер насадка галочка. Я зараз потім покажу вам і, в принципі, покажу збоку, ви побачите. І тепер робимо макушечку. І ось таким чином поїхали робити нашу макушечку. Спочатку ми витягуємо вверх, а потім робимо пелю-, е, наші листочки нижчими. Чим бли-, ну, чим далі, тим вони нижчі. Так в ананасіку і так робимо ми. Ну і тут уже дивимось, де нам потрібно додати пишності. Ну, в принципі, тут все. І все, поїхали ось таким чином робити наші пелюсточки. Нічого важкого і страшного. Все. Так що також все дуже просто. Ну, якщо ви працюєте, то все дуже-дуже просто. Ще раз нагадаю, насадка галочка, профарбований зефір. І все. Дивіться, я щас ще зараз притрушу кокосовою стружечкою для того, щоб було такий зимовий варіант. Все, я далі працюю і покажу вам уже кінцевий результат. Ананаси готові. Подивіться, які вони класнюті. Ну, дійсно схожі на, на ананаси. <laughs> Тільки з зефіру, а ще й з начинкою. Все, друзі, до нових відео, до нових зустрічей. Па-па!